Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну молоду картоплю. Готується вона дуже просто, швидко, виходить неймовірна смакота. Хрустка скоринка, зелень, часничок, все як має бути. Підтримайте мій канал своєю підпискою, мені буде дуже приємно. Також ставте свої вподобайки та обов'язково діліться думкою у коментарях. Беремо молоду картоплю, очищуємо її, промиваємо та ставимо варити на середній вогонь. Як тільки картопля закипить, варимо її ще 5 хвилин. Після цього знімаємо з плити. Далі нарізаємо кріп та 4 зубчики часнику. Розігріваємо пательню, наливаємо олію та викладаємо картоплю. Обсмажуємо її до золотистої скоринки з обох сторін. Коли вже наша картопля буде повністю обсмажена з обох сторін, вимикаємо вогонь та додаємо 50 г вершкового масла, кріп та часник. І все гарненько між собою перемішуємо. Солимо та перчимо по смаку. Друзі, ви тільки погляньте, яка красива та апетитна молода картопля з хрумкою золотистою скоринкою у нас вийшла. Це просто неймовірна смакота. Друзі, обов'язково приготуйте, вам точно сподобається. А якщо ви так само полюбляєте, як і я, молоду картоплю, обов'язково ставте свої вподобайки. Друзі, усім дякую за увагу, усім смачного і побачимось у наступних відео.